Щорічно 15 лютого в Україні відзначають День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Офіційно дата була встановлена в Україні 11 лютого 2004 року указом Президента України на зміну Радянському дню пам'яті воїнів-інтернаціоналістів. Афганська війна була останньою з великих імперських авантюр Радянського Союзу. 15 лютого 1989 року останній радянський солдат залишив афганську землю. Війна була програна. Згідно зі статистикою, в Афганістані загинуло 4 тисячі українців. Десятки українських воїнів зникли безвісті. Майже 3 тисячі матерів втратили своїх синів. Жінки стали вдовами, а діти – сиротами. Більше 8 тисяч українців отримали поранення, 6 тисяч залишились інвалідами. Це страшна ціна, яку заплатила Україна за імперські амбіції Кремля. Крім афганців, цього дня вшановують і інших військових, які брали участь у різних війнах в часи незалежної України. У період незалежності в миротворчих операціях за межами країни загинуло 49 військових. З кожним роком історія віддаляє нас від років афганської війни. Але час не підвладний викреслити з нашої пам'яті трагічні сторінки для тисяч українців. Після здобуття Україною незалежності наші військові фахівці стали учасниками миротворчих місій під егідою ООН, НАТО та інших міжнародних організацій. За даними Міністерства оборони України, з 1992 року понад 44 тисячі військовослужбовців Збройних сил України взяли участь у 27 міжнародних операціях та місіях у різних регіонах нашої планети. З самого початку війни на сході України тисячі афганців та ветеранів інших війн добровільно виступили на захист рідної землі від російських загарбників. У цей скорботний день Україна схиляє голову перед своїми синами, що воювали та загинули в 16 країнах світу. Схиляємо голови перед тими, хто пролив свою кров заради забезпечення миру. Ми завжди будемо пам'ятати всіх тих, хто не повернувся. Спасибі вам, шановні учасники бойових дій, за мужність і героїзм, за високу громадянську відповідальність. Бажаємо усім, хто пройшов нелегкий бойовий шлях, міцного здоров'я і миру, скорішої перемоги і добробуту у ваших родинах.